У кожного свій шлях до Бога і своя Пасха. Так говорять і думають багато людей. Але шлях до Бога один – це Христос. І Пасха у Бога одна – це Ісус, Божа святиня. Син Божий, розіп'ятий замість нас за наші гріхи, який зійшов у пекло замість нас і який воскрес із мертвих для нашого виправдання. Віруючи в Нього, ми маємо прощення гріхів і життя вічне. Це і є християнська Пасха.
У наш час святкуються три Пасхи – єврейська, язичницька та християнська. Євреї на Песах згадують свій вихід та визволення з єгипетського рабства. Паломники з усього світу моляться і плачуть біля стіни плачу, єдиної, яка залишилася після руйнування Єрусалимського храму, який символізує, що старий шлях до Бога закритий. Бог залишив храм у день розп'яття Христа. Відкрився новий і живий шлях до Бога. Тепер Ісус – Пасха наша.
Думка, що у кожного своя Пасха та свій шлях до Бога, коштує багатьом життя. Хворіють і впокоюються ті, хто наближаються до Бога, не розважаючи про Христа, не очищаючи душу, дух і тіло від гріхів і вад. Так сьогодні святкується язичницька Пасха у пияцтві та нечистотах. Там жертви приносяться бісам. Люди їдять ідоложертовне приношення, зроблене для Бога родючості у вигляді чоловічого статевого органу з яйцями та насінням. Це спілкування з бісами вони називають Пасхою. Така своя Пасха – це шлях до пекла, у вогняне полум'я пекла, де насильство від демонів і страждання не припиняться. Якщо в центрі урочистостей фалос з яйцями, тоді Бог розпусти і блуду поведе шляхом до вогненого пекла.
Я вам покажу такий приклад, різкий, але зрозумілий, і він вам дуже допоможе. Я плюнув сюди. Хто готовий випити? Хтось питиме? Знаєте, не дуже хочеться. Правда, так? Ну, нам не хочеться пити. Бог, на ти пий. Нехай Бог п'є. Ісус каже, ви очищаєте чашу ззовні, а всередині вона нечиста. Ми всі є посудинами, які призначені для того, щоб Бог жив у нас. Якщо в цій посудині міститься нечистота чи гріх, ми дуже віруючі люди. Це не має значення. Бог, пий.
Ти знаєш, але Бог відмовляється, він також не п'є. Ми фізично начебто тут, все нормально. Але якщо наше життя ось така Пасха у нашому житті, то в духовному плані, якщо зняти цю завісу, або коли ми зустрінемося з духовним світом, може виявитися, що між нами та між сатаною немає крові Христа. Знаєш чому? Тому що ми можемо опинитися на одному боці з дияволом. І все це лише з однієї простої причини. Ось з цієї. Про що Ісус говорив? Зовнішність чаші, ми одягаємось красиво, добре виглядаємо. І багато людей відвідують церкви, які нормально виглядають. Але питання, що відбувається всередині?
І так само, як три Пасхи, є і три церкви – єврейська, язичницька та християнська. І ви повинні розуміти, що існують духовні віки. Апостол Іван говорив, що є діточки, юнаки та батьки. І якщо ми подивимося на першу апостольську церкву, там було багато євреїв, але перша церква не називалася єврейською. Тому що, коли люди приходять до Христа, серед них немає вже ані юдея, ані язичника. Тепер це християнська апостольська церква. І що ж відбувається у такій церкві? Історія показує, що то була духовно зріла церква, церква юнаків. А хто такі юнаки? Це ті, хто мають Слово Боже і зберігають його. Вони перемогли лукавого, сатану.
Пишу вам, батьки, каже апостол Іван, тому що ви пізнали споконвічного. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого.
Що означає перемогти сатану? Наприклад, коли Господь покликав нас, ми все залишили, що в нас було, і пішли до повоєнного регіону служити та насаджувати церкви. У нас було Слово Боже, ми насадили його у різних регіонах і забрали душі у сатани. Це означає перемогти лукавого. Господь відкрив через нас церкви з нуля, і досі ці церкви працюють, і душі забрані у диявола. Ось що таке перемогти сатану. Юнаки перемогли лукавого, тому що Слово Боже було в нас.
Знаєш, ми навіть не знали Слова Божого. Юля чотири місяці була віруюча, я там тиждень був віруючий.
Але ми поїхали до Придністров'я. Післявоєнний час був. Бандитизм. Ну навіть втомишся перераховувати всі проблеми, які там були. Знаєте, що відбувається так після війни? Недобрі часи. тридцять відсотків людей виїхало звідти і далі продовжували виїжджати. Але ми поїхали туди, залишили Крим і все, що було, і поїхали туди. Чому? Вірою ми прийняли насіння. Ми прийняли Ісуса. Ми прийняли Слово Боже. І що сталося? За два роки. Два роки ми тільки віруючими були. Завдяки вірі, Слову Божому. Вже було дві церкви. Одна у Незавертайлівці, інша у Дністровську. Ми поїхали, навіть Біблію я не знав. Юля тільки-но починала читати, ще, напевно, всю не прочитала. Через два роки віри вже були домашні зібрання у Незавертайлівці, у Дністровську. До сьогодні там є дві церкви, і там, і там. Завдяки чому? Віра. Скажи, віра. Вся наша проблема у невірі.
Батьки – це апостоли, і ми дивимося через Біблію на першу церкву. Настільки вона була свята, і в ній було так багато чудес і слави Божої, що від однієї тіні апостола Петра люди зцілювалися, така сильна була Божа присутність.
Потім, навіть коли сталося переслідування на цю церкву і вона розсіялася по землі, скрізь почало відбуватися пробудження, тому що в цій церкві були не діточки, а підлітки, юнаки та батьки, які пізнали Отця Небесного і перемогли лукавого. Тому вони могли прийти до всіх народів і підкорювати вірі ці народи, адже там були юнаки, а отці церкви були апостолами церкви.
А які церкви сьогодні? Тілесні, світські, язичницькі? На якому рівні вони знаходяться? Духовно це діточки, вони на стадії немовлят, або ж зовсім не народжені духовно, все ще тілесні та гріховні. Є й духовно мертві, теплі церкви, що остигають і згасають. І в цьому їхня відмінність від першоапостольської церкви, де були духовно зрілі люди. Тому в першій церкві Ананій та Сапфіра померли на місці, коли пустили сатану в думки та збрехали Духу Святому і апостолу. А в сьогоднішніх церквах не так, через їхній незрілий вік і різний рівень святості порівняно з першою.
Перша церква, вона жертвувала, знала часи, терміни, їй було відкрито. І навіть коли прийшла війна до Єрусалиму, вони знали заздалегідь, і вони вийшли. Вони не були прив'язані, тому що вони земне продавали все і клали біля ніг апостолів. Їм не було що втрачати справді. Вони для неба зібрали, залишилися живими. І далі пішли за покликанням виконувати Божу волю. Ну, шикарно, коли дійсно ти вільний, знаєш, розумієш часи та терміни. І сьогодні люди просто зосереджені на тому, що а я до якоїсь своєї церкви ходжу тощо. А чи є це церквою, чи не є, чи це просто релігія? Тому що сам Ісус, книга Об'явлення, друге, третє послання, він каже, є різні церкви, є живі церкви, є мертві церкви. Є там церкви, від яких нудить Ісуса, наприклад, розумієте? Є теплі церкви. І що це значить? Ісус каже, я стою зовні цієї церкви і стукаю. Тобто, якщо в живій церкві Ісус у центрі знаходиться, Він є центром, то в мертвій церкві Він знаходиться зовні, там свої ритуали, обряди тощо. Ісус говорить у книзі Об'явлення, я стою і стукаю, щоб мене пустили, щоб зайти.
Тому, як є різні Пасхи, так є різні церкви, і в них різні духовні віки. Сьогодні багато церков наповнені тілесним і душевним християнством. І це рівень дитячого садка. Проблема полягає у тому, що такого тілесного християнства вистачає на рівні священства. Духовна незрілість, дитинство та дитячий рівень у духовенстві та лідерстві проявляються у нездатності забирати душі у диявола та завойовувати цей світ для Христа. Тому ще актуальнішим у цьому світі, який гине, стає священство покликане, помазане і затверджене Богом на служіння, а не поставлене своєю думкою і гордістю. Таке священство і богослужіння підтверджено плодами, багатьма душами, врятованими зі світу, які стали учнями Ісуса Христа і будують Його церкву.
Запитайте себе, в якій церкві ви перебуваєте, в язичницькій чи християнській? Яку Пасху святкуєте, який ваш духовний вік? Ті, хто живуть по тілесному, духовно мертві. Тому так багато немовлят, тілесних християн, але дуже мало підлітків, юнаків і батьків. У цьому і є велика різниця між церквами, між Пасхами і християнами.
Для цього і прийшов Ісус Христос, щоб дати вам Духа Святого, щоб ваші гріхи були прощені, і ви могли розпочати нове життя, як діти Божі, і мали життя вічне, щоб у будь-який час у вас був швидкий, відкритий, живий доступ, шлях до Бога у святе святих.
Через Христа, через Його кров і через Духа Святого вам відкрито цей живий шлях у Божу присутність. Немає іншого шляху і немає іншого імені, яким ми можемо врятуватися. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб щоденно перебувати в ученні апостолів, зростати і разом підкорювати вірі всі народи.